Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
546 осіб цьогоріч обиратимуть ректора Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Чинний ректор Олександр Черевко припинить свої повноваження, оскільки згідно із законом ректором не можна працювати понад два строки, а це 10 років. Передвиборча кампанія вже триває. Втім, повноцінно її робота розпочнеться 9 лютого. Так рекомендував оргкомітет, розповіла його голова Галина Гаврилюк. Каже, очолити Черкаський національний нині хочуть троє кандидатів. Всі вони пов'язані з університетом. Якими є передвиборчі обіцянки претендентів у ректори? Дивіться. Написані олійними фарбами на полотні пензлем черкаських художників. Тут портрети 19 ректорів, які свого часу очолювали Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького. Все почалося понад 100 років тому, в 1921-му, коли університет називався Черкаським інститутом народної освіти. Цьогоріч ось на цій стіні з'явиться ще один портрет Олександра Черевка, розповідає проректорка, голова оргкомітету з виборів ректора Галина Гаврилюк.
Раз на 5 років проводяться вибори керівника. Оскільки ректор Черкаського національного університету вже двічі обирався і відповідно до закону він не може бути обраний втретє, тому Міністерство освіти в зв'язку з закінченням контракту з Черевком Олександром Володимировичем оголосило вибори ректора Черкаського національного університету.
Виконувати обов'язки ректора Олександр Черевко буде до обрання нового. Вибори мали відбутися торік, 23 грудня, втім, наказом Міносвіти їх перенесли на 26 березня 2026 року, пояснює пані Галина.
Дата була вибрана зовсім незручно, напередодні Різдва, а якби відбувся другий тур, то це було би 31 грудня. Отаким чином. Тому, напевне, з цих міркувань міністерство прийняло рішення щодо перенесення.
Нині є три кандидати, які бажають очолити Черкаський національний. Інформацію про них подаємо в алфавітному порядку. Владислав Боєчко, доктор історичних наук, професор. З 1997 по 2023 працював у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького. 2023-го завершив працювати в Черкаському національному університеті у зв'язку із закінченням контракту. Нині проректор Черкаської медичної академії.
Серед ключових пунктів передвиборчої програми пана Владислава – створення комфортного психологічного клімату для викладачів та студентів, політика відчинених дверей, відхід від надмірної бюрократизації, модернізація старого обладнання.
Рішення повинні бути демократичні, прозорі і колегіальні. Зараз під час війни нам необхідні сучасні укриття, сучасне обладнання, альтернативні джерела живлення, щоб викладачі були впевнені у завтрашньому дні. Тобто, щоб вони мали стабільне навантаження, стабільну роботу. У мене також є напрацювання з цього питання, як покращити проходження акредитації.
Також пан Владислав планує розробити систему підтримки викладачів, які проживають у гуртожитку і змушені платити комерційний тариф за опалення, розвивати співпрацю з іншими черкаськими вищими закладами освіти та владою, а також залучати кошти меценатів до фонду розвитку. Говорить, гроші для таких змін знає, як знайти.
Система DREAM. Тобто ти розробляєш програму, що ти бажаєш зробити, що ти можеш зробити, покращити. Це можуть бути реконструкції, це можуть бути капітальні ремонти, це можуть бути поточні реформи. І ти розміщуєш в цій програмі DREAM, і фактично є фінансування, є державне фінансування і є, скажімо так, позадержавне фінансування.
Євгеній Кирилюк, доктор економічних наук, професор, директор навчально-наукового інституту економіки та права Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. В університеті працює з 2005 року. Нині військовослужбовець, учасник бойових дій. До війська пішов добровільно. Серед ключових пунктів передвиборчої програми пана Євгенія – боротьба з корупцією, стимулювання молодих науковців, прозорий автоматизований розрахунок ставок викладачам та студентський бюджет рішень.
Я хотів би, щоб виділявся певна частина бюджету, і студенти самі голосували за ті проєкти, які вони хотіли б реалізувати в університеті. Хотів би запровадити ректорські гранти. В нас в університеті планую створити фонд науки і інновацій. І основна його функція, яка була б, це стимулювання, генерування студентських ідей. Перетворити нашу наукову бібліотеку Максимовича, трансформувати її в такий студентський хаб, центр студентського дозвілля, де б студенти і проводили дозвілля, і читали.
Також пан Євгеній планує запровадити нові спеціальності, такі як митна та медична справа, посилювати вивчення агрономії, підвищити рейтинг університету шляхом розвитку інновацій, укомплектувати спортзал, повернутися до доплат за наукові праці. Кошти, говорить, можна знайти.
Найперше – це не красти.
Да, метод прозорого офісу, про що я говорив, так. Головне, щоб зростала матеріально-технічна база університету.
Василь Мойсієнко, кандидат історичних наук, професор. З 1993 року працює в Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького. Нині перший проректор університету. Серед ключових пунктів передвиборчої програми пана Василя – продовжувати розвивати кадровий та іміджевий потенціал університету, підтримувати молодих вчених, створити комфортне середовище для студентів та викладачів.
Ми маємо в планах створити потужний освітньо-науковий кампус університетський. Після проведення SWOT-аналізу це проведення певних структурних змін, в тому числі в системі науково-освітніх підрозділів. Тобто вже деякі, от, наприклад, факультети, взяти для прикладу той же психологічний факультет, він, на мою думку, може трансформуватися в навчально-науковий інститут.
Також пан Василь планує стимулювати викладачів, які займаються науковою діяльністю, урізноманітнити меню в університетських кафе та продовжити реалізовувати стратегію розвитку університету.
Ті стратегічні цілі, які були окреслені, вони, на мою думку, не в повному обсязі реалізовані. Я маю великий досвід управлінський і зрозуміло, що цей досвід може бути використаний для подальшої трансформації університету.
Вибори ректора відбудуться 26 березня з 9 до 15 години, розповідає голова оргкомітету Галина Гаврилюк. Якщо жоден із кандидатів не набере 50%, через 7 днів призначать другий тур голосування. Віддати свій голос за майбутнього очільника вишу зможуть 546 осіб. Відповідно до закону України про вищу освіту, обирати ректора можуть усі наукові, науково-педагогічні та педагогічні працівники. Таких в університеті 410.
У нас 397 науково-педагогічних, 3 педагогічні працівники і 10 наукових працівників. Далі, відповідно до законодавства, голосують 10% від інших працівників, а це технічні, там, обслуговуючі всі інші працівники, і 15% від кількості студентів денної форми навчання.
Зі слів Галини Гаврилюк, працівників, які братимуть участь у голосуванні, обирали самі співробітники університету. Вони висували кандидатів зі свого середовища. Студентів обирала студентська рада з 8 інститутів та 2 факультетів. Студентка Анна говорить, сподівається, оберуть активного лідера.
З погляду студента це буде та людина, яка буде не просто сидіти і керувати з кабінету всіма, а це буде та людина, яка буде близькою до студентів, Яка зможе добре пояснити свою позицію, свої бажання і свій вклад для університету. Також думаю, що, сподіваюся, добре буде співпрацювати з студрадою.
Студенти обговорюють, кого б, як що б вони хотіли. Постійно обговорення йдуть, думають. Ну, хотілося б, щоб ректор далі продовжував зміцнювати, скажімо так, авторитет нашого університету, що в Україні, що за кордоном.
Чинний ректор Олександр Черевко нині на лікарняному. Телефоном розповів, хотів би, аби його наступником стала сучасна та досвідчена людина, яка б могла реагувати на виклики сьогодення.
Перше, яка буде ставити в основу, це якість освіти, це трансформація університету в український, європейський простір. Це і двомовний університет, і глибока трансформація, і цифровізація, і опанування штучного інтелекту. Я б дуже не хотів, щоб ректор, знаєте, такий з містечковими підходами був на підхваті якоїсь політичної групи або бізнесової групи. У нас ведеться військова підготовка, військова кафедра. Тому от цей напрямок треба, я б сказав, підсилювати на сьогоднішній день. Сьогодні треба постійно бути в діалогі, слухати студентів і робити певні висновки. І п'яте, на чому б я зосередився, це збереження людського капіталу.